Солотвинська громада пройшла відбір і виграла участь у проєкті, отримавши можливість відновити та посилити інфраструктуру своїх закладів охорони здоров'я. У межах цього проєкту вісім амбулаторій загальної практики сімейної медицини громади були оснащені сучасними фотовольтаїчними станціями. Цей проект реалізовано за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку в межах програми «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя в Україні HEAL». Мета цього проекту – це покращити доступ до якісної медичної допомоги та зробити заклади охорони здоров'я більш стійкими до енергетичних викликів. Основні досягнення проекту – це встановлено та підключено сонячні панелі для всіх восьми амбулаторій Солотвинської громади. А це у Солотвині дві амбулаторії, Середньому Водяному, Нижній Апші, Топчино, Глибокому Потоці, Добріку та Білій Церкві. Завдяки співпраці з комунальним підприємством «ЕКОСОЛОТВИНО» дозволило оперативно виконати монтажні роботи завдяки використанню спеціальної техніки. Завдяки цьому проекту забезпечено енергонезалежність медичних закладів, що гарантує безперебійну роботу навіть у разі відключень електроенергії. Зменшено витрати на електроенергію, що дозволить спрямувати заощаджені кошти на оновлення обладнання та покращення медичних послуг. Також створено можливість накопичення енергії. Заклади первинної медичної допомоги можуть використовувати сонячну енергію як автономне джерело живлення та накопичувати її для подальшого використання. Окрім економічної ефективності, цей проект сприяє зменшенню викидів вуглекислого газу, що позитивно впливає на навколишнє середовище та підтримує курс громади на сталий розвиток. На реалізацію проекту було спрямовано дев'ять мільйонів п'ятсот одна тисяча сімсот шістнадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Завдяки цьому амбулаторії Солотвинської громади стали більш стійкими до енергетичних криз, а пацієнти отримують медичні послуги в комфортних умовах незалежно від зовнішніх факторів. Фотовольтаїчне обладнання повністю покриває витрати електроенергії для кожного закладу. Солотвинська громада не зупиняється на досягнутому та планує реалізувати подібний проект на місцевому водоканалі. Встановлення сонячних панелей на об'єкти водопостачання дозволить значно знизити витрати на електроенергію та зробити роботу підприємства більш стабільною навіть у випадку аварійних чи планових відключень електрики. Солотвинська громада впевнено крокує шляхом енергонезалежності та модернізації, забезпечуючи надійне майбутнє для своїх мешканців.